Кілька днів тому, а саме першого квітня, уряд на своєму засіданні погодив законопроект, і сьогодні цей законопроект за підписом прем'єр-міністра вже внесений на розгляд Верховної Ради щодо внесення змін в законодавство, яке регламентує державний архітектурно-будівельний контроль. Цей законопроект був розроблений за дорученням віце-прем'єр-міністра, міністра регіонального розвитку Володимира Гройсмана. Розробляли його спеціалісти Міністерства регіонального розвитку і Держархбудінспекції із залученням експертів і представників органів місцевого самоврядування. Основні моменти, які регламентує цей закон, і взагалі нова архітектура, нова конструкція архітектурно-будівельного контролю, наступні. По-перше, і це саме головне, ми плануємо створити умови, згідно з якими органи місцевої влади і місцевого самоврядування будуть мати можливість утворювати свої підрозділи із повноваженнями на здійснення архітектурно-будівельного контролю. Їм передадуться всі функції інспекційної роботи, тобто контролю за будівництвом, і функції реєстраційні, декларативно-реєстраційні, аж до п'ятої категорії складності, об'єктів п'ятої категорії складності включно. Тобто все, що будується на території, буде контролюватися цією територією і буде розпочинатися декларативно і здаватися в експлуатацію теж на цій території. Ми виходимо з, того, з тієї позиції, що ніхто більше, ніж органи місцевого самоврядування, не зацікавлений в тому, щоб на території був порядок і містобудівна діяльність контролювалася відповідно до інтересів розвитку тієї чи іншої території. Крім того, крім того, буде спрощено, скорочено терміни і визначені будуть чіткі параметри по реєстрації декларації. Буде чітко прописаний в законодавстві декларативний принцип, тобто реєстрація декларації за умовчанням, якщо визначений термін, орган, який на це уповноважений, не прийме жодного рішення з цього питання. На сьогоднішній день цей принцип мовчазної згоди є виписаний постановою Кабінету міністрів. Тепер цей принцип буде зафіксований на законодавчому рівні. Що залишиться в компетенції самої системи державного архітектурно-будівельного контролю? ДАБІ України буде адмініструвати реєстр декларацій дозволів на будівництво.
ДАБІ України буде здійснювати всю інспекційну і дозвільну декларативну процедуру по об'єктах, які будуть будуватися на кількох адміністративних одиницях. Крім того, ДАБІ України буде здійснювати наглядовий контроль за діяльністю місцевих підрозділів архітектурно-будівельного контролю, тобто будь-який замовник будівництва, щодо якого були, наприклад, накладені санкції майбутнім створеним органом місцевого архітектурно-будівельного контролю, в разі незгоди може такі санкції оскаржити або до суду, або до державного будівельного інспектора у відповідній області. Державний, державний будівельний інспектор буде розглядати ці скарги і за результатами скарги він буде мати повноваження скасувати той чи інший припис, який надав інспектор місцевого архітектурно-будівельного контролю. В цілому, от це основні положення того комплексу реформування, який виписаний проектом закону, який, як я вже казав, цей проект поданий сьогодні до Верховної Ради. Після його прийняття, після його прийняття у нас буде досить велика попереду робота по написанню підзаконних актів, постанов Кабінету міністрів і наказів Мінрегіону, але ми цю роботу вже зараз активно ведемо. Тому я впевнений, що після прийняття закону на його повну імплементацію у нас піде один-два місяці.